Пройшов Riyadh Masters двадцять двадцять три з Dota два. Faker повернувся до Ліги Легенд після травми. Ви на каналі BLES Esports, а це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Перший International. З дев'ятнадцятого по тридцяте липня тривав Riyadh Masters двадцять двадцять три. Турнір із велетенським призовим фондом у п'ятнадцять мільйонів доларів, який мав на меті стати таким собі інтернешналом від E S L. У ньому взяли участь сумарно двадцять команд, із яких дванадцять розпочали з плей-іну: Liquid, Nine Pandas, T S M, Beast Coast, Aster, Execration, O G, Virtus.pro, Entity, Xtreme, Secret і Quest. Вони були розподілені на дві групи по шість учасників, з яких чотири команди одразу перейшли в основний етап і ще чотири отримали слот за результатами вирішальних зустрічей. Таким чином, у наступному груповому етапі до учасників, які вже кваліфікувалися, а саме Gaimin Gladiators, BetBoom, P S G L G D, E G, Tundra, Shopify, Spirit і Talon, додалися Aster, Liquid, Quest, Pandas, Secret, Xtreme, T S M і O G. Останні три, однак, разом із Shopify не дожили до плей-оффа. Найдивовижнішим в останній стадії змагань було те, що Gaimin Gladiators навіть не дійшли до фіналу. Liquid вибили їх у першій же зустрічі верхньої сітки, і у нижній гладіатори вилетіли в півфіналі проти Талонів. Натомість Ліквіди вийшли у фінал з нижньої сітки, де намагалися взяти реванш у Team Spirit. Їм це не вдалося, на жаль. І з рахунком три один так звана сербська команда здобула перемогу та приз у п'ять мільйонів доларів.
Everybody doubted this roster in a year where they struggled an event after event. Team Spirit!
Цікаво, що п'ятнадцять мільйонів призових – це не єдині гроші, які на цьому турнірі роздали арабські шейхи. Команди також отримали в сумі п'ятдесят тисяч доларів за найкреативніших фанатів, стільки ж за найкращий контент, і окремим гравцям роздали двадцять тисяч доларів як ем ві пі. Валвам доведеться сильно постаратися, щоби перевершити цю подію хоча б у призовому фонді, особливо враховуючи те, що бойової перепустки цього року більше не буде. Виробнича травма. Лі Фейкер Сан-Хьок є найталановитішим і найвідомішим гравцем у Лігу Легенд усіх часів. Він розпочав свою кіберспортивну кар'єру ще в дві тисячі тринадцятому році і відтоді не брав перерв.
Виключенням, однак, став минулий місяць. другого липня T один повідомили, що кібератлет пошкодив своє зап'ястя і не зможе виступати на професійній сцені. Його був вимушений замінювати Побі, гравець академії, і відсутність Faker відчувалася дуже сильно. За місяць команда виграла лише одну гру і впала до п'ятого місця в літньому спліті L C K. Тим не менш, їй усе ж пощастило отримати місце у плей-оффі. Але ось, рівно місяць по тому, T один повідомили, що легенда повернулася до гри і очікувано не втратила своїх здібностей. У першій же своїй грі проти Kwangdong Freecs T один перемогли з рахунком два нуль, хоча варто відмітити, Faker не затащив гру. Він відігравав достатньо добре, та його союзники вклалися в перемогу значно сильніше, ніж у липневих матчах. І це не дивно, бо Faker є свого роду надихаючою фігурою. За словами лісника Oner, навіть під час вимушеної відпустки він навідував буткемпи і допомагав своїй команді порадами. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!